Три з половиною роки незламності. Це вибухи раптові лютневого ранку. Це іграшки покинуті на рідному ганку.
Три з половиною роки незламності. Це діточки малі, що з мамами тікали у чужі краї.
Три з половиною роки незламності. Це окупація ворогами нашої землі, коли гинули і дорослі, і малі.
Три з половиною роки незламності. Це розстріляні автомобілі край шосе, коли вітер чиїсь документи дорогами несе.
Три з половиною роки незламності. Це коли всі ми волонтерами стали, коли сітки плели, продукти збирали.
Три з половиною роки незламності. Це переселенці на захід з півдня та сходу, які сприймали кожну допомогу як нагороду.
Три з половиною роки незламності – це звільнення окупованих територій та сотні тисяч життєвих історій.
Три з половиною роки незламності – це поля, що синьо-жовтими прапорами горять. Це матері і дружини, що хвилюються і не сплять.
Три з половиною роки незламності – це про тих, хто безвісті пропали, хто до останнього нас захищали.
Три з половиною роки незламності – це воїни в окопах під снігом та дощем. Це в серці невимовний біль і щем.
Три з половиною роки незламності – це на щитах везуть захисників. Їх на колінах український рід зустрів.
Три з половиною роки незламності – це ой у лузі червона калина, це мати зустрічає у відпустку сина.
Три з половиною роки незламності – це в укриттях уроки у дітей, це хвилювання і біль мільйонів людей.
Три з половиною роки незламності – це гідність і сила духу, це щит, що закриє усіх українців від бід.